Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер п'ять – дослідження коливань нитяного маятника або фізичного ще називають. В вашому домашньому завданні є посилання на симуляцію. Якраз я зараз її відкрию. Ми відкриваємо тему інтро. Що в нас з вами є? В нас з вами є нитяний маятник. Довжина маятника показана в правому верхньому куту нуль цілих сім десятих метра. Маса груза на нитці також показана один кілограм. Окрім характеристик маятника, а саме довжини нити і маси тіла, підвішеного до ниті, в нас є з вами ще лінійка для вимірювання, можливо, амплітуди і так далі. Є ще також назва stopwatch, це наш годинник, який допоможе вимірювати час коливань. Отже, спочатку ми з вами пробуємо розумі-, зрозуміти, яким чином період коливань залежить від амплітуди. Що вам потрібно зробити? Перше, будь ласка, виставіть довжину один метр. Маса не має значення. Зараз нас буде цікавити амплітуда. Потрібно відхилити від положення рівноваги наше тіло на тридцять градусів. Коли ми це робимо, воно починає коливатися. Велике прохання з вами визначити зараз, засікти час двадцяти коливань. Коли тіло знаходиться в крайньому положенні, я вмикаю годинник і рахую раз, два і так само до двадцяти. Коли я рахуваю, рахую до двадцяти, я зупиняю годинник і записую час двадцяти коливань в таблицю номер один. Це перший дослід. Перший дослід буде записано його результати в таблицю номер один напроти першого досліду, в таблицю номер два напроти першого досліду і в таблицю номер три також напроти першого досліду. Тобто перший дослід у вас буде однаковий і для таблиці один, і для таблиці два, і для таблиці три. Вертаємося до таблиці один. Тепер нам потрібно з вами збільшити амплітуду в два рази. Що ми робимо? Обнуляємо наш годинник і відхиляємо наше тіло не на тридцять градусів, а на шістдесят.
Відхилили, відпустили, і також ми з вами починаємо рахувати час двадцяти повних коливань. Що таке повне коливання, ви розумієте, з якої точки наше тіло почало свій рух, там воно повинно його і закінчити. Це буде одне коливання. Вимірявши час двадцяти коливань, я зможу заповнити другий дослід таблиці один. Визначивши період і частоту коливань, порівнюють їх і роблять висновок. На, в результаті в таблиці один відповідають на питання, чи залежить період коливань від амплітуди. Якщо у вас періоди і частоти першого і другого досліду не співпали, чи приблизно не співпали, а відрізняються в два, може і в три рази, то залежить. Це перший дослід. Другий дослід нам необхідно з вами визначити, чи залежить період коливань нитяного маятника від, амплі... від довжини нитки. Перший дослід ми переписуємо з першої таблиці, а другий дослід зменшуємо нашу довжину як мінімум в два рази нуль цілих п'ять десятих метра. І відхиляємо на тридцять градусів. І знову рахуємо, визначаємо час двадцяти повних коливань. Раз, два і так далі. І, користуючись часом двадцяти повних коливань при довжині нуль цілих п'ять десятих метра нашої нитки, ми заповнюємо дослід номер два таблиці два. Остання таблиця три і дослід три повністю в нас присвячені залежності маси нашого тіла і періода коливань тіла на нитці. Зараз в нас маса один кілограм. Довжину ми знову збільшуємо до одного метра, а ось масу зменшуємо як мінімум в половину. Можете взяти іншу масу. І також, відхиляючи наш тягарець на тридцять градусів, знову знаходимо час двадцяти повних коливань.
Таким чином, вимірявши двадцять повних коливань, ми заповнюємо дослід номер два таблиці три. Після кожної таблиці ми повинні зробити з вами мінімальний висновок, чи залежить період коливань від зміни тої характеристики, яку ми змінювали. В першій таблиці це була амплітуда, в другій таблиці це була довжина нитки нашого маятника, в третій таблиці це була маса нашого тягарця. Обов'язково потрібно записати до, е, висновок в кінці лабораторної роботи, в якій ви запишете, від чого залежить період коливання нитяного маятника, а від чого ні. Не обов'язково, але по бажанню можна зробити творче завдання. Яким чином? Просто представити план, яким чином ви будете виконувати це творче завдання, а не робити його. Сподіваюся, все зрозуміло. Дякую, чекаю.